Зараз багато хто буде тішитися, а насправді це буде чергова катастрофа. Наша влада дуже любить прості рішення для дуже складних проблем. Я чомусь передчуваю, що з ліквідацією МСЕКів у нас виявиться просто недієздатна система взагалі видавати групи, зокрема тим, хто насправді їх заслуговує. І для військовослужбовців, для тих людей, які мають дійсно важкі хвороби, буде просто нереально здобути той чи інший висновок, я вже навіть не кажу групу, щоб отримати державну підтримку, яка їм належить за законом. Проблема в тому полягає, що наразі в нас немає жодної інакшої пропозиції щодо МСЕКів. І м, насправді ми це вже на рівні депутатів, на рівні комітету з охорони здоров'я, на рівні волонтерському і військовому останніх чотири роки товчемо це питання. А дуже довгий час міністр охорони здоров'я взагалі не з'являвся на комітеті. Потім чомусь МСЕКами і цими питаннями групи займалося Міністерство ветеранів. Потім Федоров два чи три роки тому обіцяв, що він повністю цифровізує і вже-вже-вже воно повністю все буде зроблено і буде зовсім інакша система. Але, як бачимо, віз і знову там чи тут. І насправді я чомусь думаю, що з першого січня ми отримуємо якусь нову корупційну схему, коли тим, кому дійсно треба буде мати групу, їм будуть придумувати нові якісь там варіанти, як це все вирішувати. А бачу, що вже лунають заяви про те, що має бути цифровізація, навіть вже є конкретні пропозиції. Ну, мені би дуже хотілося, насправді дуже хотілося, щоб воно все запрацювало. Тому що те, як зараз знущаються передовсім із військовослужбовців, які заслуговують на групу, як люди не знають, куди вони мають іти, звертатися. Нещодавно допомагала мамі військовослужбовця елементарно проходити обстеження, чи має вона право на групу, чи не має. І вона на кожному кроці питалася, що там, напевно, треба віддячуватися. А про яку реформу МСЕКів за два місяці ми можемо говорити, якщо вже енний рік МСЕКи В Л К розташовуються там на п'ятому, восьмому поверсі, коли військовослужбовці без рук, без ніг, без світла мають якось туди добиратися. І коли ти піднімаєш це питання, починається такий супротив і медичної сфери, і місцевої влади, що можна застрелитись. І друга річ, Зеленський уже розігнав всі Т Ц К в свій момент. В результаті ми отримали тотальний треш, замість того, щоб питання вирішувалось. Тому я би казала тут бути дуже обережними, пильнувати усі моменти і насправді допомагати шукати варіант, який він має бути. Але це не має бути нова пере, перепрошита корупційна схема.